Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я хочу подивитись таку тему, які події стануться до кінця цього місяця. Думайте про себе. У вас зараз багато думок, ви вся в собі багато думаєте з приводу якоїсь ситуації, намагаєтесь звільнитись, намагаєтеся все відкинути, що не приносить результату, і рухатись далі. Ви зараз за щось боретеся. Ви зараз стоїте на виборі. Намагаєтесь вибрати для себе найкращий варіант, найкраще майбутнє, але поки що сумніваєтесь, як правильно вчинити в даній ситуації. Не знаєте, що для вас буде краще, не знаєте, що відкинути, а з чим рухатись далі. Резонує, дивимося далі. Що буде в кінці цього місяця? Які події вас чекають? Подивимося. Те, за що ви боролися або з чим ви боролися, те, що було скрито від вас, те, чого ви не розуміли, тепер дасть якийсь певний результат. Результат ваші дії принесуть. Буде надія, ви будете мати надію, що ви зробили вільний, вірний вибір. У вашому житті відходять всі проблеми і наступає сонечко. Все буде добре, у вас буде гарний настрій, ви будете рухатися вперед. У вас з'явиться певна стабільність. Те, чого ви добивалися, намагалися здійснити, ви це зможете здійснити. З часом якась ситуація зміниться і розпочнеться новий етап в вашому житті, розпочнеться щось нове. Можливо, ви почнете нові відносини або сім'ю створите. У вас буде дуже гарна опора під ногами.
Якщо у вас були якісь ілюзії, що ваші зусилля не принесуть ніякого результату, то це всього лиш ілюзії. Ви думали, що ви можете зробити неправильний вибір, вибрати неправильного чоловіка, але це не так. Ви зробите вірний вибір і головне довіряти своїй інтуїції і йти вперед до того, чого ви хочете, проявляти ініціативу. Доля сама підскаже, як вам зробити цей вибір. Слухайте свою інтуїцію і підсказки вищих сил. Ви нарешті не тільки будете думати, але і почнете діяти. Почнете робити те, чого хотіли, те, про що задумувалися. Подивимося, які події стануться на цьому тижні. Що у вас відбудеться на цьому тижні? У вас будуть якісь трати, можливо, трати на те, що... але це позитивні трати, трати на те, що ви хочете. На якісь розваги, можливо, якийсь подарунок собі купите, порадуєте себе, або щось нове собі купите. Будете балувати себе. Буде багато роботи, ви будете працювати, але ви будете і знаходити час на себе, відпочивати будете знаходити час. Будете знаходити час балувати себе, ухажувати за собою. На цьому тижні ви звільнитесь від якихось ілюзій, ілюзії, зв'язані з почуттями. Ви щось зруйнуєте, щось відкинете, щось відійде в минуле і ви почнете щось нове. Ви зробите якийсь вибір, який раніше не могли зробити. І звільнитеся від якогось чоловіка, ви якогось чоловіка пошлете.
У вас буде розбите серце, або ви, можливо, розіб'єте серце якомусь чоловіку. Будете багато думати про минуле і майбутнє.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!